Будемо підбивати підсумки вихідних. Такі симптоматичні певні речі проговоримо, а ви ж обов'язково пролайкайте це відео, пишіть свої коментарі, підписуйтеся на нас. Отже, розпочну із ситуації у Бахмуті, тому що вона мене, чесно кажучи, бентежить. І е, от вкрай, просто вкрай необґрунтовано мало уваги у порівнянні, наприклад, із північчю Харківщини приділяється сектору Часового Яру. Адже, адже, що ми бачимо тут? Ну, напевно, що скоріше за все, найближчим часом бої тут перемістяться до каналу Сіверський Донець-Донбас, та до чого давно вже прагнули окупанти, і от вони зараз поступово це питання фактично що фіналізовують, підступаючи з усіх напрямків, з півдня, з півночі, напрямку Калинівки, ну і по центру в бік мікрорайону Канал. Отут уже закріпилися росіяни, по суті, що на східних околицях, і накати свої, свої атаки здійснюють до каналу Сіверський Донець-Донбас. Ще більше, відверто скажу, мене бентежить ситуація із обстрілами Часового Яру, тому що, пригадайте ситуацію, коли почалися, по суті, що почалася Часовоярська операція місяці три тому, ну, це вже був не початок, насправді, що це вже був а, такий а, активна фаза Часовоярської операції, два-три місяці тому, два десь, напевно, а, вже просто по хронології точно не пригадаю, але я показував це відео, як ворожі штурмовики Су двадцять п'ять працювали по Часовому Яру, і їх ніхто не збивав. Це, до речі, було ще до виділення американської допомоги цього шістдесяти одного мільярду доларів. От Су двадцять п'ять залітали на Часів Яр і подейкували, що вони розверталися геть не над Костянтинівкою і поверталися назад на свої позиції. І тоді я говорив, що це дуже така тривожна перспектива з точки зору того, що, ну, якщо так безперешкодно російські штурмовики будуть відпрацьовувати по позиціях наших військ, то довго утримувати місто не вийде. А потім я кілька тижнів тому таке теж симптоматичне відео показував, що ворожі ТОС один «Санцепьок», ворожі вогнеметні системи відпрацьовували по місту, знищуючи все абсолютно. Мало того, що каби туди падають, мало того, що штурмовики працюють. Однак варто зазначити тільки, що, правда, зі штурмовиками питання то вийшло вирішити. Відігнали фактично, що від міста виділені американцями стінгери ті ж самі, як і від району Покровського фронту, наприклад, там, де постійно збиваються двадцять п'яті. А от чомусь, чомусь питання із російськими санцепьоками, які не є вундервафлею, те, що називається, які не є супер якоюсь мега надсучасною зброєю. Санцепьок, так, він страшна зброя, він випалює вогнем все, що має, до чого торкається, скажімо так, його снаряд, але це система, реактивна система, фактично, що яка на максимальну дальність якої складає шість кілометрів. шість кілометрів, друзі. Якщо е, санцепьоки працюють по Часовому Яру, то, ну, це означає, що вони десь з сектору району Хромового працюють, і, можливо, з Іванівського, так, от, от шість кілометрів. Тобто це дуже проста мішень для наших еф пі ві дронів. Але чомусь еф пі ві дрони там не злітають і не уражають ворожі санцепьоки, які, е, от відео з ворожого ресурсу Активне таке нагадування знизу, що це ворожий ресурс. Чергове відпрацювання санцепьоками по Часовому Яру відбувається. Ну от ви бачите, яка це сила. Паралельно із цим каби, паралельно із цим російська артилерія, яка тут просто не змовкає. І ось все це, воно створює дуже такі, ну, похмурі, назвімо це так, перспективи для Часового Яру щодо його можливостей утримання, якщо і далі все так само безкарно буде, буде противник там працювати. Що для цього потрібно, що варто змінити? Ну, найперше, потрібно отримувати більше озброєнь від Сполучених Штатів, від наших партнерів, тому що прямо пропорційно з'явилися стінгери, перестали літати штурмовики. З'явиться щось, це мають бути, вочевидь, на мою думку, потужні засоби радіоелектронної боротьби, які будуть дозволяти гасити ворожі розвідувальні дрони, а разом із тим іще й так само додаткові засоби П П О, зенітні ракетні комплекси, які будуть збивати ворожі дрони, тому що вони себе геть, так, знаєте, розважливо почувають в секторі того ж таки Часового Яру і взагалі багатьох тилових наших територіях. Російські розвідники Зала, Суперкам залітають в тили на десятки кілометрів, як не більше, як на сотню, напевно. Відповідно, проти них потрібно боротися, проти них потрібно використовувати зенітні ракетні комплекси, засоби радіоелектронної боротьби, подавлення, і все це має постачатися в тому числі і для сектору Часового Яру, для того, щоб він стояв. Тому що інакше ось ці шалені, насправді, що удари, от повторю це відео, шалені удари із вогнеметних систем, ну, чесно кажучи, призводять до доволі таки негативних думок щодо того, яка доля очікує Часів Яр, тому що саме так само, за таким самим сценарієм, росіяни накривали Бахмут. І нічого, нічого ми не могли вдіяти проти їхніх літаків, проти їхніх тих же е, важких вогнеметних систем. І до чого це все призвело, ну, ми прекрасно знаємо. Звісно, тут можна понадіятися ще на еф шістнадцять, однак цілком справедливо, вони не стануть панацеєю. Це ось такі мої міркування щодо Часового Яру. До речі, різні міркування висловлюю у своєму телеграм-каналі, тому, товариство, підписуйтеся. Собачка Пехньо, нижнє підкреслювання ньюс, так як бачите на екрані, прописуйте у стрічці пошуку або в описі до цього відео знайдете пряме посилання, лінк на мій телеграм-канал, буду радий вас там бачити. Що ж, у продовження теми ось такої безкарності або навпаки карності, навпаки, на Покровському секторі ситуація зворотня. Там наші дрони залітають не те, що до Авдіївки і до Авдіївського коксохіму, та навіть для Дон-, до Донецька долітають спокійненько. І дякувати Богу, ця ситуація, ну, наразі має переваги на нашу користь, тому що і тут ми бачимо, власне, ураження сил противника глибоко-глибоко в тилу. На Авдіївському, тому ж таки, коксохімічному заводі, який у нас розташовується так в північному секторі Авдіївки. Отже, на Авдіївському коксохімі тут Хороші укриття є, насправді, що варто зазначити, для окупантів. Вони, захопивши цей завод, вони змогли, ну, скажімо так, те, що розповідали бійці, там чотири поверхи донизу, і там можна переховувати техніку. Так от вони, власне, там і переховують цю техніку. Але за рахунок уже нашої хорошої розвідки і того, що двадцять чотири на сім висять у повітрі дрони, цю техніку вдається виявляти. Ось один із епізодів такого виявлення – це ворожий град, який виїхав якраз таки, до речі, з Авдіївського коксохіму і рухався на позиції для відстрілу, для бойової роботи десь, десь в околицях Очеретиного. Так от, ударні безпілотники підрозділ «Мурамаса» сто дев'ятої бригади територіальної оборони Донецької спільно із аеророзвідниками Луганської сто одинадцятої бригади тероборони, тобто тут пліч-опліч тероборона Донбасу стоїть. Так от, вони виявили цей ворожий град і одразу кількома дронами його знищили. Тобто я веду до того, що абсолютно зворотна ситуація на Покровському секторі, на відміну від е, Часово-Ярського регіону, Часово-Ярського напрямку, тому що активна розвідка тут дозволяє виявляти пересування противника, завдавати по них передчасного ураження і таким чином не дозволяти техніці доїжджати до передової, доїжджати до фронту, навіть попри те, що е, ця техніка дуже добре укрита в тому ж таки Авдіївському коксохімічному комбінаті, е, і там її знищують. Це от один варіант ураження е, Б М двадцять один «Град» реактивної системи залпового вогню. Ще раз нагадую, бійцями Донецької територіальної оборони сто дев'ятої і сто одинадцятої, це аеророзвідники Луганської територіальної оборони. От, власне, це один елемент такого ураження. Другий елемент показали бійці сто десятої механізованої бригади, як вони, ну, найперше, по-перше, так скажімо, вони знищують два танки. Два танки, і от вона, до речі, труба Авдіївського коксохіму, мені здається, що це він, так, це він, справді, е, вражається один танк дроном, ну і одразу моментальна детонація. Знову ж таки, підтверджується теза про те, що окупанти переховують техніку в коксохімі, наша аеророзвідка виявляє її, як тільки виявляє, одразу знищує. Ну а другий елемент, друге, цей епізод знищення ворожого танку мене взагалі просто захопив, тому що ви подивіться, наскільки злагоджена робота. Тільки-тільки-но відбувся підрив е, танка на міні, як одразу, ще на тепленького, так би мовити, летить уже дрон, він вже був в своїй дорозі еф пі ві-дрон, ну і призвів до потужного бадабуму, так як любить говорити Мадяр, е, до вибуху боєкомплекту на цьому танку, і, відповідно, танк знищений. Тобто це ідеально злагоджена робота е, операторів дронів, е, батальйону безпілотних систем. Є такі вже, ну, не стільки вже віднедавна, трішечки часу вже працює у складі сто десятої мехбригади батальйон безпілотних систем. І от вони отаким вражають. Це ідеально, просто реально ідеально злагоджена робота на цьому Авдіївському або Покровському, радше правильніше говорити, напрямку. Але от мене дивує і вражає, я, я не знаю поки що відповіді на запитання. Можливо, в секторі Бахмуту, Часового Яру настільки потужні реби противника працюють, що не дозволяють злетіти нашим еф пі ві. Натомість, на відміну від Покровського напрямку тут набагато краще. Видається, принаймні, що ситуація, але мені важко знайти пояснення. Ну, але навіть попри те, що тут наша розвідка виявляє, де противник, куди він висувається, все рівно просування на Покровському секторі в окупантів є. На північ від Очеретиного росіяни війшли у Новоолександрівку, та де не просто війшли, вони вже майже її захопили, там десь до дев'яноста відсотків за деякими оцінками контроль окупантів над Новоолександрівкою складає. От, наприклад, ми можемо подивитися на мапу від іншого сінтера, це ми дивилися карту Deep State, а це карта від француза Полеволяна, от він показує Новоолександрівку, бачите, це просування. До речі, якраз таки на позиції сто одинадцятої бригади територіальної оборони. І не лише її, звісно, що там працюють, але от, на мою думку, в Новоолександрівці складається найбільш неприємна ситуація на усьому Покровському напрямку. Ще раз поясню, чому. Воздвиженка. Наступний і єдиний а, форпост оборони на цьому напрямку, який стримує окупантів від прориву до а, траси Покровськ-Мирноград, до фізичного її перерізання. Покровськ-Мирноград – це надзвичайно, надзвичайно, надзвичайно важлива дорога, тому що, ну, це, як ви можете побачити, траса, яка пролягає від Дніпра, який не таємниця, що зрозуміло, є нашим важливим центром, навіть хоча б евакуації поранених для лікування в ту ж лікарню Мечникова, через Павлоград. Всі розуміють, що таке Павлоград для фронту, ті, хто розуміють, що таке фронт. Покровськ, Костянтинівка. Ось ця дорога, траса державного значення, і її перерізання в цій ділянці фронту складає дуже і дуже, буде складати дуже і дуже серйозну проблему для наших військ. Відповідно, Воздвиженка, яка стоїть цим форпостом оборони, вона, скажімо так, наступна. На мою думку, це найбільш небезпечна ситуація щодо е, перспектив просування росіян тут, але не виключено, що і це може статися. І ситуація в цьому сенсі з перерізанням дороги в перспективі, якщо росіяни будуть зберігати цей наступальний темп, вона може відбутися. По інших напрямках, ну де ще росіяни активні? Вони активні на Новоселівці першій, на цей населений пункт з Новопокровського від часу захоплення останнього вони тиснуть просто без перестанку на Новоселівку першу. Але потроху тут лінія фронту відтискається. Що найгірше, скажімо так, що найгірше, окрім як перерізання дороги, може статися на цьому напрямку. Це відступ наших військ до річки Вовчої, яка починається на цьому напрямку з рубежів Карлівського водосховища. Далі, от бачите, синенькою смужкою йде річка Вовча, тут населені пункти Межове, далі є Вовче, і от в прогресі вона фактично що закінчується. Ця річка, вона є, окрім того, що природньою перешкодою, так вона ще й відділяє по висотах лівий правий берег. Ми, якщо подивимося зараз на топографічну карту, яку теж маємо змогу долучити, давайте на неї подивимося, що нам на що нам скаже топографічна карта. Отже, дивимося на неї.
Так, е- от у нас Карлівка, Карлівське водосховище. Ну і от ви бачите, що всі бої, які зараз точаться, це Новоселівка перша, це Уманське, це Яснобродівка, це низини по відношенню до того, що розташовується на заході. Це Калинове, це Комишівка, Желане, Прогрес, Вовча. Ось всі ці райони, вони в низині, за виключенням хіба що Очеретиного. Ну, про втрату Очеретиного, яка сталася дуже стрімко, ми вже раз говорили сотні разів, напевно, що і не варто про це говорити. Але так чи інакше, річка Вовча на цьому напрямку, як ви розумієте, із топографічної карти, карти висот, вона стане таким, ну, значним доволі таки, я зроблю сміливе припущення, в значним водорозділом, який дозволить певний час стримувати окупантів ефективно. Звісно, що так само по річці Вовчій фронт може пролягати і на Курахівському напрямку, якщо вже це ситуацію обговорювати дещо південніше, от вона так само такою звивистою смугою протікає. Річка Вовча, до речі, одноіменна річка, як і в Вовчанську, так само там Вовча, тільки це різні річки. Ось таким чином може виглядати лінія фронту за найближчі місяці, скажімо так, російського наступу, якщо вони тут будуть продовжувати вкидати багато-багато, гігантсько багато своїх ресурсів. Але це, ну, відверто кажучи, це не така біда і не така серйозна проблема, якщо порівнювати її з перерізанням траси з Покровська до Мирнограда і Костянтинівки. Ось цей відступ до наступної лінії фронту. По суті, те, що от я зараз окреслив, ця ж річка Вовча з її каскадами водосховищ і в Кураховому, і в Карлівці, і висоти загалом, які там є. Все це, все це, друзі, є другою лінією оборони з часів АТО та ООС. Якщо першою лінією була ті рубежі, от які ми бачимо темно-червоним, таким бордовим кольором, це Мар'їнка, це Авдіївка, ось по цій лінії рубежі ці пролягали, то друга лінія оборони, от вона подалі, скажімо так, тому що всі, лінія оборони військова, вона прив'язується до якихось певних особливостей рельєфу, ландшафту, тих самих річок, тих самих водосховищ, висот, гір або зв'язок, агломерацій, які дозволяють зачепити оборону за ту чи іншу ділянку території. Тому так, це однозначно геть неприємна буде ситуація в перспективі, але вона цілком може відбутися так само в часі. При цьому я вважаю, що от набагато важливішим і серйознішим є виклик логістичний, якщо будуть окупанти далі рухатися в бік перерізання траси. Ось такі у нас тут перспективи. Ну, це не потрібно панікувати, це потрібно просто розуміти те, що відбувається. Хоча, звісно, наші війська демонструють і можливості до контрударів. Власне, такі відбулися на Лиманському напрямку. За останній час ці зміни були проявлені і на мапі, зрештою, Deep State.
От можете побачити цей розширення, так би мовити, якраз сірої зони, хоча бійці бригади «Азов» спільно із бригадою «Буревій» повідомили, що вони звільнили сектор на одну, на один кілометр в глибину і на два кілометри по фронту. Ну, тут ми можемо поміряти, що це приблизно десь так само, трошки більше, напевно, в цьому районі Серебрянського лісництва. Наші війська змогли покращити свої позиції. Отже, ці зміни, вони не є новими. Вони відбулися наприкінці квітня. Тоді я ще чітко пригадую, командувач Національної гвардії генерал Півненко, він казав в інтерв'ю своєму публічному, що вдалося створити таку тактичне угрупування із підрозділів Національної гвардії, а Азов і бригада «Буревій», яка тут якраз таки в Серебрянському лісництві працює, це якраз і є Національна гвардія. І от вони змогли тут суттєво покращити наше тактичне становище. В якому сенсі варто сприймати це покращення тактичного становища? Я е, геть скептично до того, щоб говорити, що егегей, понеслися, контрнаступ, там ще щось, ще щось, ще щось. Ні. Я б спокійно все це сприймав виключно в контексті покращення нашого тактичного становища перед подальшими російськими атаками. Тому що більшість прекрасно розуміє, ми будемо оборонятися. І ось це покращення на різних рубежах нашого тактичного становища, воно дозволить краще оборонятися на тих чи інших рубежах. Наприклад, на цьому напрямку, на, в Кремінському лісі або на північно-харківському напрямку. А от на Покровському напрямку, навпаки, це буде відступ до тактично кращих рубежів. І як би це там кумедно комусь не здавалося, ось це покращення тактичного становища за рахунок відступу, інколи це саме так і працює. Потрібно потроху відступати, займаючи в подальшому кращі рубежі для оборони, для того, щоб стримувати подальші атаки противника. При цьому принагідно знищуючи його наступальний потенціал, щоб він не складав такої значної, скажімо так, небезпеки. Отже, це те, що у нас є по Лиманському напрямку. Ну і перемістімося ще на сам кінець на Харківщину. Тут теж є про що поговорити. Найперше такий напів, напівсекретний анонс того, що на напрямку Липців, де у нас, власне, працює, наприклад, бригада теж Національної гвардії, між іншим, бригада «Хартія», працюють інші підрозділи, наприклад, тридцять третій окремий штурмовий батальйон, і не лише дев'яносто друга штурмова бригада працює по цьому напрямку, і не лише тут, знову ж таки, дев'яносто друга штурмова працює, а й трішечки західніше. А, власне, тут на цьому напрямку Липців відбулося покращення нашого становища. Найближчим часом я не очікую, що воно буде проявлено на карті, але воно є. З метою, знову ж таки, подальшого прийому в лапках наступу окупантів. Ось це те, що хороше тут відбулося. Другий хороший фактор, який відбувається у Вовчанську, суттєво заковтнули, скажімо так, окупанти те, що тут відбувається. В оточенні ті росіяни, які перебувають в агрегатному заводі, вони продовжують перебувати в оточенні. Тут ситуація не настільки катастрофічна, як могла би здаватися ще зовсім нещодавно з точки зору просування росіян. Фактично зараз в агрегатному заводі їх відрізали. Діпстейт вчора дуже так доступно пояснили, що відбувається. Ось є така одна вулиця, якою окупанти намагаються прорватися, все ніяк не виходить їм це зробити до агрегатного заводу. В цій вулиці, в районі цієї вулиці свого часу наші війська зробили низку, знову ж таки, контрзаходів, облаштували кулеметні вузли, і от з них розстрілюють фактично, що всі ті колони окупантів, які намагаються пробитися ось уже, ну так, добрячих кілька днів, більш ніж кілька днів, фактично, що більше тижня, фактично, вони намагаються пробитися туди. Але противник сяк так налагодив логістику за рахунок дронів, скидає воду, скидає Б К своїм заблокованим підрозділам в агрегатному заводі. Патової ситуації для них немає, для росіян, попри те, що вони там заблоковані, але нічого хорошого для них теж немає. Всі ті, хто намагаються прорватися до агрегатного заводу, потрапляють або під знищення, або стають обмінним фондом наших сил оборони. Принагідно, наші війська завдають ударів коригованими авіаційними бомбами по району заводу. От ми бачимо ці будівлі. Дуже активно працює наша авіація на північно-харківському напрямку, і вже не вперше ми показуємо подібні факти. І це насправді потрібно розуміти, що от вона перевага. Ні одна артилерія, ні один міномет, ні один тим паче дрон не зможе завдати стільки шкоди, стільки ураження, скільки це здатна зробити авіація. Тому що коли розвантажуються літаки, це десятки, сотні одиниць артилерійських пострілів. Ось це те, що відбувається у Вовчанську. На агрегатному заводі, там, де заблоковані окупанти. Другий цікавий епізод влучання коригованими авіабомбами теж у Вовчанську демонструю вам уже із прив'язкою до геолокації. Ось з цього району, там, де звідки окупанти накопичуються та намагаються прорватися до агрегатного заводу. Це, власне, якщо не помиляюся, лікарня, по якій вже неодноразово прилітало. От бачите, ці дірки в ній в даху, це теж якраз авіабомби. Ну і знову, як п'ятикопійчану монету, прилітають точнісінько в цю будівлю, де е, укриваються окупанти, так само наші кориговані авіабомби. Чи це джей дам, чи це ей ес ем Hammer французькі, е, от щось із них. Або, можливо, в перспективі найближчій, звісно, дуже хочеться озвучити, що це вже наші українські високоточні каби полетіли по позиціях окупантів. Ну і фінальна геолокаційна історія.
Полк Ахмат російських загарбників, він показав відео, яке я, звісно, показувати не буду, скидів на наші війська от у цій точці. Тобто ще на мапі Deep State фактично ця точка з такою невизначеністю, буцімто навіть і контролем окупантів, але якщо відбуваються скиди ахматівців на, на позиції наших військ у цій ділянці, то цілком ймовірно та логічно припустити, що зона контролю, принаймні на північному сході, от у цьому секторі Вовчанська, наших військ стала набагато такою більшою, цікавішою. Ну і постає питання, а чи не потраплять в перспективі взагалі всі окупанти у цьому секторі Вовчанська у таке собі оточення від наших військ, якщо все вдасться. Нехай сидять, думають на одному, на п'ятій точці, як то кажуть, рівно. Ось такі новини з Вовчанська. Не катастрофічна точно ситуація на північній Харківщині, навпаки, вона пікантно покращилася в якійсь мірі зараз на користь наших військ. На тому я поставлю крапку у сьогоднішньому огляді. Дякую вам, друзі, за увагу. Поставте і ви свої вподобайки, підписуйтеся на нас та пишіть свої коментарі. Бережіть себе, на все добре, до нових зустрічей.